Підсніжники сховані від сторонніх очей в самісінькому серці Холодного Яру. Аби до них дістатися, треба пройти кілометри лісовими стежками. Але браконьєрів це не лякає. Чому ж їм так потрібні підсніжники та навіщо їх охороняти? Дивіться про це сьогодні у програмі «Екополіс». На Черкащині є безліч чудових місць, серед них і Холодний Яр. За кількістю унікальних археологічних, історичних, наукових об'єктів це урочище посідає перше місце в Україні. На території Холодного Яру росте близько 150 видів трав'янистих рослин, серед яких і рідкісні, зокрема підсніжник складчастий.
Підсніжник складчастий – багаторічна цибулинна рослина. Назва роду походить від грецьких слів, які в перекладі означають молочно-квітковий. Складчастий – від складки на листку.
Існує кілька легенд про появу цієї рослини. Одна з них розповідає, коли Адам і Єва згрішили, розгніваний Бог вигнав людей з раю. Тоді панувала зима, йшов сніг, були сильні морози. Єва не витримала такої холоднечі і заплакала. Щоб її розрадити, ангел перетворив кілька сніжинок на ніжні білі проліски, аби ці тендітні квіти подарували надію на світле і радісне майбутнє. Так вони і залишилися в народі символом надії.
Існує інша легенда, наприклад, коли богиня Флора подарувала усім квітам костюми для карнавала, і підсніжник отримав молочно-білий. Але сніг теж захотів собі костюм, але йому не було його. І ось він попросив квітів, щоб вони йому подарували свої костюми. Але ніхто не погодився, мороз, холодно. Лише підсніжник проявив свою кмітливість і поділився з ним своїм хітоном. Відтоді вони вірні друзі.
Підсніжник складчастий – рослина рідкісна, занесена до Червоної книги України та Європейського червоного списку тварин і рослин. Вважалося, що квітка росте лише в горах Криму, Турції та на Кавказі. Дехто з науковців висловив припущення: до Холодного Яру цю рослину занесли випадково. Однак фахівець із Великої Британії довів, що це місцевий вид і росте він тут із дольодовикового періоду, можливо, понад 30 мільйонів років.
На початку, коли ми досліджували цю ділянку, ми вважали, що це підсніжник білосніжний, і навіть і заказник назвали білосніжним. Але згодом до нас прибули фахівці із ботанічного саду імені Гришка, і вони довели, що це підсніжник складчастий, досить рідкісний вид. Вважали, що це гірський вид, який зростає в Україні тільки в горах Криму. А як з'ясувалось, тут у нас на рівнинній території України є декілька ділянок прекрасних цього виду. Про це дізналися фахівці з-за кордону, Особливо до нас цікавилися і росіяни, і фахівці з Великої Британії, які приїхали і довели, що це дійсно цей вид, і він наш, місцевий, ні звідки він не завезений, він споконвіку зростає на цих територіях. І однозначно, що це дуже важливо зберегти цю популяцію тут у нас цього рідкісного виду, тому що в Україні більше такого місця немає.
Ось це місце в Холодному Яру зветься Білий Шпиль. Назвали його так тому, що колись місцина біліла від цвіту підсніжників. Але, на жаль, наприкінці 90-х Білий Шпиль втратив свій колір, оскільки популяцію квітів майже винищили браконьєри. Часи змінилися, а так звані традиції лишилися. Досі рідкісна рослина є об'єктом уваги браконьєрів. Через них популяція підсніжників в Україні зменшується. Аби запобігти біді, природоохоронці проводять щорічну всеукраїнську акцію «Первоцвіт».
Взагалі акція «Первоцвіт» по охороні підсніжника студентами університету проводиться вже 14-й рік. І почалася вона з того, що директор філії «Холодний Яр» Легоняк Богдан Васильович звернувся до нас з таким проханням допомогти у охороні цих підсніжників. Адже, як ми бачимо, зростають вони тут далеко не скрізь, є певні такі локалітети, де чисельність його дуже висока. Наприкінці 90-х тут можна було спостерігати такі випадки, коли люди приходили в ліс на ці ділянки зростання підсніжників просто як на свій власний город і різали ці квіти для продажу потім у букетах. І саме тоді виникла ідея, що необхідно охороняти підсніжники саме на місцях їхнього зростання.
У Холодному Яру є кілька місць, де ростуть підсніжники. За кожним закріплена окрема група волонтерів. Патрулюють із самісінького ранку й до вечора, а головне – з ентузіазмом.
Наші студенти з задоволенням сюди їдуть. І найголовніше, що кожного року бажаючих все більше і більше, причому їдуть вони абсолютно, це волонтерство повне. І дуже приємно, що не тільки студенти, а випускники потім уже по закінченню навчання, коли вже вони знаходять собі якусь там роботу, вони все-таки знаходять 2-3 дні для того, щоб приїхати і відчути себе і студентом, і знову ж долучитися до охорони підсніжника, до важливої справи.
Цього року силами волонтерів уже було зупинено кілька правопорушників. Олександр Спрягайло говорить, пильнували навіть тих, хто просто прийшов милуватися природою.
Цього року співпало так, що було кілька вихідних перед 8 березня, і тепло було, тому багато людей просто йшли до лісу погуляти, а заразом, можливо, там і вирвати букетик. Ну, але крім того, звичайно, можливо, фінансова скрута гнала сюди людей, тому було браконьєрів багатенько і, на жаль, із бажанням нашкодити природі і заробити на природі.
Для тих, хто все ж наважився заробити на природі, передбачене покарання. За один екземпляр незаконно вирваного підсніжника треба сплатити компенсацію у розмірі від 49 до 62 гривень. Проте браконьєрів не налякати ні штрафами, ні попередженнями. Деякі приходять нищити квіти і потрапляють до рук волонтерів уже не вперше.
В минулому році ми зловили двох браконьєрів, забрали в них підсніжники, бабка Танька і тя Наташа така, такі вони дуже специфічні браконьєри. В цьому році знову ж ми пішли на заказник Білосніжний, знову робимо обхід і знову зустрічаємо їх, і потрібно було бачити їхнє вираження, вираз обличчя. Коли вони побачили мене, і вони згадали мене, вони побачили все, і вони подумали, все, оце заробили. І знову почались у нас ці всі перепалки словесні. В цьому році вони вже такі були більш спокійніші, але все одно вони пішли від нас незадоволені, бо ми позабирали і підсніжники, і ножики, і все, що можна було, і відправили їх додому. Це оце що лежить таке? Підсніжник складчастий, червонокнижний вид.
Ну, та що? Ну, та що? Що ви за мною зробите? Ну, вона молода.
Дождемо старшу та й все.
Та й що, а що він там скаже?
Ну, якраз і узнаю, що він вам скаже, як прийде.
Ну, та що він там скаже, той старший? Та що ви оце кажете? Я бачу, що з цього району вийде хлопці, нам треба додому.
Та вона все сюди 300 раз приходитиме.
По-друге, що ви завтра сюди ще по-любому поїдете, утром наріжете, в обід поїдете на Черкаси просто.
Та підожди, чого ж я в отакій кухвайці поїду в Черкаси, це, і що я на ріжах не забрали цього? Що я не, чим я поїду? Себе городу.
О, що ви нарізали? О, дивіться, скільки ще росте.
Та ти ж не пускай.
Понятно, що не пускаю.
Ну, та що, чим я завтра, чим я буду їхати?
Та ви утром наріжете. Вам же не доходить, що різати не можна.
Та я вже не прийду, господи праведний.
Тетянь, кажіть, що ви останній раз я вас відпускаю, я вас більше тут не бачу.
Последній раз.
Туди скажіть, ну.
Ну, не в морду я й так, ну я таку закрию.
Хорошо.
Последній раз, хлопці, просуйся, я сюди більше не прийду, ви мене відпустіть.
Якщо ми вас ще раз тут побачимо,
Якщо ще раз ви мене побачите, тоді вже будете мене чи штрафувати, чи що іменно там.
це останнє китайське попередження.
Останній раз.
Третього, один раз це випадковість, два рази це совпадіння, три рази це закономірність, третього разу вже такого не буде.
Хорошо, домовились.
Домовились?
Головним аргументом та умовним дозволом на збір квітів для цих жінок, які по суті для більшості браконьєрів є.
Я тут виросла, не можу вирвати.
Однак не в прописці ж справа. Підсніжник не можна зривати в період цвітіння, оскільки квітка не матиме можливості виростити з насіння нові галявини.
Дуже часто задають питання, що от можна зірвати, залишиться цибулина. Ні, рослина повинна пройти повен цикл. За цей цикл вона повинна накопити в цибулині ту необхідну кількість поживних речовин, щоб на наступний рік вона прекрасно дала сходи і з'явилися квіти. Коли ми зриваємо квітку, однозначно цього вже не відбувається. Ну і ще що погано, те, що тоді, коли люди заготовлюють, не просто так зірвати, а заготовляють, вони пошкоджують корінну систему, вони не дивляться, їм не цікаво залишити там цибулинки цілі, вони просто його нищать все, і це призводить до катастрофи, до зникнення цього виду.
Саме після цвітіння на стеблах підсніжника утворюються коробочки з плодами, якими рослини успішно розмножуються. Тому волонтери патрулюватимуть квіти, доки вони не відцвітуть.
Завдячуючи цій роботі, прекрасні ділянки, кількість рослин збільшується, ділянки розширюються, і навіть є вже такі, що досягають до 8, а то й скоро 10 гектарів суцільного цього килиму цих рослин.
Окрім охорони рідкісної рослини, акція «Первоцвіт» дала змогу природоохоронцям зробити ще кілька корисних справ.
За 14 років це місце відвідало декілька сотень студентів, біологів, екологів, які вже ніколи в житті самі не підуть в ліс і не зірвуть підсніжники, а хлопці не підуть, ніде їх не куплять у когось, адже вони розуміють ціну цього. Крім того, сотням учнів довколишніх сіл були проведені різноманітні заняття, лекції про охорону первоцвітів. Ми сподіваємося, що також вони вже є більш екологічно свідомими. Крім того, ми спостерігаємо, що за останні роки збільшується кількість людей, які просто приходять сюди в ліс, хоч це і досить таки не близько, виключно для того, щоб помилуватись квітами, пофотографувати. І я сподіваюся, що це теж наш такий позитивний вплив на екологічну культуру багатьох людей.
До речі, ви також можете долучитися до охорони рідкісної та тендітної рослинки. Ініціатори акції раді бачити екологічно свідомих людей у себе в команді.
Ми залучаємо і учнівську молодь. От до нас завтра, післязавтра приїдуть учні з навколишніх сіл, ми однозначно їх будемо залучати. І люди небайдужі, туристи, туристичні деякі молодіжні організації також беруть в цьому участь, пластуни і інші. Ми раді всіх чекати.
Як бачите, робота волонтерів принесла свої плоди, підсніжника значно побільшало, тож є сподівання, що ця тендітна квітка не зникне назавжди. На цьому програма «Екополіс» з вами прощається і зустрінемося вже наступного тижня.